У Житомирі на стіні приватної IT-школи з'явився мурал, присвячений Гаррі Поттеру. Намалювала його художниця-муралістка Анастасія Сладковська на замовлення школи. Розмалювати стіну висотою у 10 метрів та шириною в 9 метрів було нелегко, каже дівчина. Над нею вона працювала 3 тижні.
Цей малюнок замовив власник цього приміщення для школи приватної. Звернулися до мене ще в червні, десь 2-3 місяці пішло на ідею, розробку ескізу. І намальований вже він був в жовтні місяці. Я переношу малюнок на стіну методом масштабування, малюю сітку і переношу по сітці олівчиком і лінійкою, <laughs> і просто від руки. І все, а потім фарбами далі малюю.
Житомирянка розповідає, використовувала фасадну фарбу, яка повинна протриматися не один рік, а ескіз відтворила відповідно до бачення замовників. Також вона зазначила, що це справді було викликом, бо лише рік тому вона освоїла анатомію для художників.
Запит був такий, що це має бути Гаррі Поттер, що там має бути замок, і по кольорам також, щоб було таке небо, ніби як сонце заходить. Теплий контрастний малюнок. Ну, якісь такі вимоги були.
Художниця зізнається, і вона, і її син є фанатами Гаррі Поттера, і це стало однією з причин, чому дівчина погодилась робити таку складну роботу.
Я консультувалася зі своїм сином, тому що він зараз якраз читає Гаррі Поттера, вже перечитав всі частини і по другому колу пішов. Єдине тільки, що мені написали, що Гедвіга має бути білою, але виправдаюся, що це прохання замовника, він мені скинув конкретно фото сови, яку треба <laughs> перемалювати, тому вийшло так. Але це швидше художній прийом, тому що тут ми орієнтувалися на кольорову гамму, а не на достовірність, там, чи схожість, наприклад, з актором, там, що не схоже, кажуть. Також не стояло такої задачі, щоб це був прям фото Деніела Редкліфа. Сказали, має бути схожий, має бути впізнаваний, але не обов'язково, щоб це була прям копія. А йому дуже сподобалось, сказав, що класно. Я його спитала, чому ти мені не сказав, що Гедвіга біла? Він каже, а ти що, не знала? <laughs> Ну, ти так намалювала, значить, так треба. А більше в захваті діти, які тут учаться, от їм це незвично. А мій просто живе в цьому постійно, і <laughs> він уже такого захвату не вимовляє.
Не дивлячись на те, що мурал знаходиться на приватній території, охочим дозволятимуть зайти, подивитися чи сфотографуватися з ним.